До вашої хати ми вам хочем, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, чи Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали.
Прошу тобі коляду, будь ласка. О, так, рости здорова.
Дякую. Будьте здорові, святкуйте здорові.
Дякую. І святкуй ти здорова разом з родиною, з усіма. Біжи, біжи, ще колядуй, аби ти успіла багато грошей заколядувати. Добре?
Добре.
Ну, все, па-па.